Всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже просту та смачну страву. Це морква по-корейськи. Для цього нам знадобиться 1 кг моркви. На відео у мене пів кіла, але я вам показую пропорції на кілограм. Її потрібно натерти на спеціальну тертку, а я використовую насадку блендера. А поки я натираю моркву, пропоную вам поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал, щоб підтримувати український контент. Моркву по-корейськи можна вживати як самостійну страву, а також як додаток до інших салатів. Особливо смачно виходить разом із пекінською капустою та кукурудзою. Обов'язково спробуйте. Отже, морква в нас вже натерта. Додаємо сюди 1 столову ложку солі. У мене приправа вже готова, в ній солі немає, але є цукор та ось такі складники. Головне, щоб там був перець та коріандр. Вони дають свій специфічний смак для корейської моркви. Додаю нашу приправу сюди, зазвичай вона розрахована якраз на кілограм моркви. Також додаю за смаком 1-2, можна й 3 столові ложки оцту. Оцет беру звичайний 9%. Також додаю 2-3 столові ложки олії. Сьогодні в мене олія кунжутна, можете взяти будь-яку, яку ви використовуєте до салатів. І ще один важливий інгредієнт – це часник. Його я натираю на маленькій тертці. Ось і все. Наш салат потрібно ретельно перемішати та дати йому настоятися в холодильнику кілька годин. Ніякої смаженої олії, цибулі і так далі я не використовую. Такий салат спокійно буде стояти в холодильнику 5-7 днів. Морква по-корейськи – це дуже простий та смачний салат у зимовий період. Він дуже легко та просто готується. Я перекладаю в ось такий скляний лоточок. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!